Всім привіт! Так, пересаджую сьогодні ось ці квіточки. Це глоксинія з листочків. Тут були листочки, вони пропали. Ну, листочок вже використав свої поживні речовини і засох. І ось воно трошки постояло десь, напевно, з місяць і повипускало таких нових діток. Тут листочків було, напевно, штуки чотири або п'ять. Вони різні. То я вибирала гарні сорти, там є махрові, розочками, голубенька і червоненька, і біла з такою ніжною розовою, рожевою кайомочкою такою, ну вона колокольчиком таким, ну дуже гарна. Я зараз хочу їх пересадити окремо кожну, ось такі горшочки сюди понабирала. Вони з-під цих, були в мене тут рослинки, трошки щось пропали, бальзамінчики, то я вже в них пересаджу ці рослинки, хай ростуть. Грунт в мене для фіалок, трохи захрипла, зараз якийсь вірус ходить. Температури нема, але ж кашель і ця хрипота багатьох таке. Так що не хворійте, а я буду пересаджувати. Виковирювати їх не буду, а просто вивалю їх сюди. Мені потрібно подивитися, яка в них тут бульбочка. Ну ось, ось така, ось така бульбочка. Тут ще один йде пагінець. Зараз ми їх побачимо, що у нас тут. Це якийсь не дуже розвинений. О, а тут, тут гарна бульбочка. Але ж пішло два з одного, то треба їх в різні горщики пересадити. Тут інша бульбочка, також три пішло, і тут ще окремо. Ось такі, ось така бульбочка, ось такий росточок. А це, напевно, червоненька, бо листочки червоненькі, то теж три пагона з одної бульбочки. Якісь буду одолять, мені не потрібно аж три. Хай буде один, але гарний. Ну і хай вже собі ростуть. Так, зараз буду садити. Ось дивіться, з цього пагону великого було дві, два росточка, але ж оцей теж є з корінчиками, тож я його теж посаджу окремо. Бульбочка тут одна, а корінчик, в цього корінчик тільки. Але він піде, нічого їм не буде. Ось присаджую. Не до повного буде рослинка рости, я трошки ще потім її заглиблю.
Коли вона вкоріниться. Це, напевно, біленький. Я не підписувала, просто листочки поставила. Як кажуть, буде сюрприз. Ну, так бачу, що світлі листочки, то, то напевно, білий той дзвоник, дзвоником. Бачите, який паршивий ґрунт? Ось такими ось волокнами. Дуже паршивий ґрунт взяла в цьому цей раз. Ось так. Ну і зараз так пересаджу всі квіточки, повідриваю лишні пагони, бо вони не потрібні, щоб не тягнули сок з тої бульбочки. Ось така дуже гарненька бульбочка. Пагони трошки повитягувалися, але то нічого. Ось така гарненька теж. Бульбочка тут менша трошки, але ж для нього нормально. Так, ну все, це вже готове. Зараз його трошки закріплю, полієм і хай собі росте. Навіть не знаю, в нас такі тумани, нема того сонечка. Поставлю, напевно, під лампу. У мене там є лампа, якраз там пророщується насіннячка. І, напевно, їх туди поставлю. Ну, ось так, пересадила. Це біленький дзвоник, це голубенький. Ну, вони такі розочками цвітуть, а це червоненька, саме менша, більше всього витягнулося, але нічого. Тут ще в мене залишилися дітки від них, відросточки, що я пообривала. Пхала в один стаканчик, хай вони добре там роздвинуть, розростуться, і я потім так само їх пересаджу в інший горшочок. Кажу вам, вже вилазить глоксинія з прошлого року у мене ось. Бачите, така маленька. Це, напевно, теж білий. Побачимо. Ці каланхої вже потрошки обрізаю ось. Я їх буду всі зрізати, ставити на укорінення, може комусь роздарю. А, бо, бо вони вже другий рік і дуже їх там наросло в тому, коріння багато. Треба обновлювати квіти. Ось такі гарні ці помаранчеві. Ось ця червоненька, вона сама перша розквітла. Така гарнесенька. Теж її буду вже оновлювати. А ще є у нас ось тут, ще не розквітла, сама пізня. Не знаю, яка це мені дівчата подавала, я їх повтикувала в один горшочок. Це рожева, теж дуже гарна, така махрова, з зеленою серединочкою. Інтересно. Ну, тут іще така є світла. Ось теж в інші горшочки попересаджую їх, і вже на слідущий рік вони будуть всі окремі сорти в одному горшочечку. Думаю, буде добре їм. Вам свій город.
<laughs> Рукола. Медленно, але уверенно проростають. Ростуть собі. От випускають вже настоящі листочки. Ось такого. Вже скоро будемо їсти салат свій. Так, водозбор. Випускає новенькі листочки. В цьому році садила нові сорта. Є махрові всякі різні. Так що будемо бачити. А це розочка, яка сама собі пустила корінчики, то просто я обрізала розу і гілочка сама собі приросла, дивіться, ось випускає новенькі. Ну, пересадимо її, якщо вона буде себе добре поводити весною. Це новенька розочка ось, теж має вже бронічки. Зими нема. І ось так. Це теж. Це ось це, це вона така персикова, ця роза. Так. Так, це мій чемерник молоденький. Ні разу ще не цвів. Не знаю, чи буде в цьому році. Ось виходять і крокуси, і вже підсніжники. Ось, дивіться, яка гарнота. Підсніжнички. О, бачите, вже вилазять. Так що так. Так, а ще у мене взійшла ось герберка. Дивіться, чи погано видно. Так, так. Без світла лучше. <laughs> Всього дві штучки. Ну, там якась третя лізе, але ж ось тут. Да, засвічує. Було штучок вісім сім'янок. Зайшло дві добре і одненька щось там, не знаю. Ось, неділька пройшла. І ось тут є вже паросточки де-не-де. От один бачу. Бачите, ви зелененький ось. Фокусується камера. На цих білих плямочках. Один має вже листочечок. І все, поки що більше нічого не проросло. Все, це так гербірки вилазять.
Так що будемо дивитися, як воно буде. Зійшли. Це неділя. Ровно так їм неділя. А ті сім'янки пропали. Ось так. Подивіться, яка гарна опара у мене підійшла на пиріжечки. Хочу пиріжечки робити. Ось такі булечки. Дуже гарно. Дивіться. Зараз сюди додаю яйка, масло підсолнечне і муку. Більш нічого. Для пиріжків мені більше сюди нічого не потрібно. Ось так підійшло тістечко. Ось. Зараз ми його сюди виложимо. Трошки масла. Муки вже нам не потрібно. Будемо ліпити пиріжечки. Так, пиріжки в мене будуть з м'ясом, тому цибульку подрібнюю в блендері і з вишнею. Так, ну ось, перебила цибульку, фаршик, спеції, сіль. Зараз все змішаю і будемо ліпити пиріжечки. Ну, так, процес іде. Пиріжечки ліпляться. Щось замісила мало тіста, <laughs> не хватить мені, напевно, зробити з вишенькою. Але ж нічого. Тут вже вони шкваряться. Так що ось. Ось парочка у мене вийшла ще з вишенькою. Ось так. Пиріжечки получилися. Ще осталось зажарити з вишенькою і можна їсти.